Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Буквально декілька днів тому по вулиці Юності зупинилося авто, з якого викинули ось цю дівчинку. Вона декілька днів бігала по проїжджій частині, шукала порятунку. Декілька разів її майже збила автівка. І вона досі тут, вона досі в небезпеці, вона вкрай важкому стані. Дуже худа, вона вся побита та вся в шрамах. Та в неї, напевно, нещодавно народилося цуценята, але їх тут немає. Також в дівчинки є новоутворення, і її потрібно якнайшвидше показати ветеринарному лікарю. Але, по-перше, її потрібно забрати звідси, адже це становить загрозу її життю. Єдине, що ми можемо зараз запропонувати, це платна перетримка. Але для цього потрібно зібрати три тисячі гривень. Також потрібні будуть кошти на її лікування, а їх зараз в притулку просто немає. Ми благаємо вашої підтримки та допомоги, адже від цього саме залежить її життя. Благаємо вас, не залишайте її. Допоможіть нам врятувати її.